А ви знали, що на каналі Victoria's Secret в Ютубі є уроки по макіяжу? Сьогодні я зроблю свій макіяж від А до Я за цим уроком. А тепер давайте підберемо тон. Тон Джена Ентон підбирає таким способом. Наносимо пару відтінків на нижню частину обличчя, розтушовуємо, і той тон, який зникає на шкірі, розчиняється, підходить нам найбільше. Логічно. На думку Джени, контурування обличчя – це найважливіший етап в макіяжі. Уявляємо, як сонце природньо підсвічує наше обличчя. Які це можуть бути частини? Це скроні, це нижня частина обличчя, шия і, звичайно ж, чоло, верхня частина чола. Тон наносимо на середню частину обличчя, щоб трішечки її висвітлити. А також не забуваємо нанести перед макіяжем S P F. У мене S P F п'ятдесят, Джена показує S P F п'ятнадцять. Ну, S P F п'ятнадцять ні про що. Гарно все розтушовуємо. У мене це сухий б'юті-блендер. Можливо, вам буде краще кісточкою, на ваш розсуд. Тепер консилер. Він повинен бути дуже щільний. Якщо такий щільний продукт, спочатку ми наносимо його на руку, він трішки підтане, розтане, і потім наносимо його вже на обличчя. Так вчить нас сама Джена. А тепер переходимо до очей. У мене палетка Dior хайлайтери. Нам потрібен найтемніший бронзовий відтінок. Наносимо на кутик ока і трішки розтягуємо до середини. І також не забуваємо про нижню повіку. Тим самим кольором також її гарно промальовуємо. Золотими та білими тінями виділяємо внутрішній кутик ока і притягуємо також до середини повіки і розтушовуємо між собою золотий і бронзовий колір. Це дуже важливо, повірте мені. Профарбую вії, верхні і нижні, у мене туш Sky High. Далі переходимо до губ. Е, ваш улюблений нюдовий олівець і будь-яка рожева матова помада. Але наносимо не з аплікатору, а з такої пухнастої кісточки. Це дає ефект зацілованих губ. Оцініть, як вам губи, мені дуже сподобались, дуже натурально. Ось такий результат у нас вийшов. Як вам? Оцініть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам, цілую.